Це був звичайний день. Я, як завжди, займався розвитком своєї тонкої творчої натури в Майнкрафті. Як ви знаєте, я людина інтелекту, тому пеніс трахнув землю. Менеджер дзвонить, ю.
Алло, спермаспрей, де ролик?
Але ми ж домовлялись до кінця березня.
Ми тобі нащо гроші платим? Де контент?
Якби, ну, але ж, ну.
Так, завали їбала. Дивись. Dota 2, скоро новий патч, надо жорстко хайпить. У, там, їбать, Айсфрог готує імбулечку, габенчик.
Первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл и третий, первый скилл. Первый скилл и третий! Первый! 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 Первый!
Щось кажу для монтажу, щось кажу для монтажу. Що ти, голова, поняв мене? Сосал?
Так. Тобто ні, тільки не це, я не повернусь в цю помойку. Ти думаєш, дешевим хайпом мене так легко купити? Та я краще відсмокчу в тапіра, ніж... Добрий вечір, з вами ваш улюблений блогер Спермоспрей. І це передача «Прикормка для геймерів». Сьогодні я підготував для вас цілих три страви, від котрих геймери просто дуріють. Хоча я знаю, що на цьому каналі ви дурієте від мене, але не про це зараз. Насправді, цих страв набагато більше, ніж три. Але для контрасту я взяв тільки їх. Але якщо чесно, мені просто піхуй. І перша страва на сьогодні – це ігри по типу Готіки, Облівіана. Справжня класика геймінгу. Її можна порівняти з карбонарою. Фанатам такої їжі десь приблизно від 18 до 35 або 75 років. Вони застрягли в своїх ностальгічних думках і споживають тільки таку їжу. Вони не помічають, що їх гарна карбонара – це насправді макарони з сосісочками. Тому, дідуля, давай зберися вже. Друга страва. Це усе це молодіжне швидке долбілово. Чисто хайп, плюс вайб, реальний флекс і зовсім не крінж. Скоріш за все, скрафчено десь на колінках, просто щоб встигнути в усі можливі рамки та тренди. Тут вам і дреди, і репчина, і мільярд скінів, і усе це в геймерських тонах. Споживачу такої їжі десь приблизно від 0 до 6 років, бо я не думаю, що людина, котра закінчила третій клас, буде в таке грати. Та в принципі, я їх за людей не вважаю. Тому пошло воно все нахуй. І третя страва, вона трохи специфічна. І токсична. Ех. Це мультиплеєрні командні ігри по типу Counter-Strike, Радуги і виновницею цього випуску Dota 2. Сьогодні ми постараємося з вами з'ясувати, хто ж такі дотери, яке ком'юніті любить споживати таку їжу. Я підготував ось такий графік, де ми спробуємо вияснити усі 8 типів гравців в доту І вичислити середньостатистичного дотера. Але спочатку давайте розберемося, що це за залупа взагалі таке ваша Дока 10. Благо я, компетентний дотер з приблизно 10 тисячами годин і маючи ось такий рейтинг. Якщо ви не в курсі, то це значить, що я знаходжусь на 2023 місці серед усіх дотерів. Коротше, Дота – це моба. Що таке моба? Бля, тебе що в гуглі забанили чи що? Ладно. Моба – це піджанр відеоігр стратегій в реальному часі, де гравець... <laughs> Ні, sorry, я вже почав душитись. В кожній партії ми як гравець маємо обрати одного персонажа, за якого будемо грати. І разом з іншими чотирма придурками з нашої команди маємо знищити ось цю споруду, яка чомусь дуже нагадує жіночий половий орган. Я, якщо чесно, не дуже знаю, як він виглядає, але я подивився картиночки в інтернеті, і він мені нагадує. Для цього ми маємо займатися геноцидом нейтральних створінь, бо тут за вбивство платять гроші, а за ці самі гроші ми будемо купувати різні шмотки і накопичувати досвід, щоб прокачати нашого персонажа з дохлого доходяги у справжнього сігма-боса. Це не гайд, тому більше розповідати не буду, а краще сконцентруюсь на тому, про що цей ролик, а саме на видах цих самих чотирьох придурків, які можуть з вами потрапитися в катці. Тільки що додам, що оцей герой просто імба. І якщо є можливість, завжди беріть його на будь-яку позицію. Повірте, ваші тімейти будуть вам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже вдячні. Твій пудж не виглядає так, а скоріш нагадую вам вашого товстого друга. Хочете легко отримати ДК хук та інші круті шмотки?
Перехочеш, іди нахуй.
Тип перший – Dead Inside. Якщо ви являєтесь людиною культури, як і я, то, мабуть, зустрічалися з таким явищем, як кляте аніме. Є як нормальні базовані тайтли, як Джоджо, так і тупа дрисня для аутистів. І ось якраз такі аутисти надивилися токійського сруля і заходять в доту руїнити нам, нормальним пацанам, каточки. Специфічною ознакою таких людей є аніме на Аві і якийсь тупий нікнейм, згенерований на цьому сайті. Найчастіше таких людей можна зустріти, граючи на позиції 1 або 2, а найбільш улюбленим персонажем цих немощей являється Shadow Fiend. Чому? Бо це типічна походка людини, в котрої роздовбане очко. Другий тип – NPC. Я думаю, граючи в якусь онлайн-гру, у вас були такі ситуації, що ось дивишся на якогось гравця і задаєшся питанням, а чи воно взагалі живе, чи це реальна людина, чи це не штучний інтелект, агент, підісланий самим Габеном, щоб заруїнити мені гру. Так ось, в доті теж є такі типи. Скоріш за все, це просто новачки світу геймінгу, котрим за нещастям довелося потрапити саме у цю помоєчку. До цих людей треба відноситися зі зрозумінням і співчуттям. Але розкажу вам один лайфхак, щоб їх було менше. Через те, що вони поводяться як нейромережа, можна їх просто переманити з однієї помийки в іншу. Просто після кожної їх смерті тіпайте їх і спамте в чат ось цю силочку. І вони, як боти, просто перейдуть за посиланням і втечуть з нашого брутального токсичного болота в менш токсичне анімешне болото. Смурфи. І мова не про цих синіх чоловічків з презервативом на голові. Давайте поясню. В доті, як і в більшості змагальних ігор, є така штука, як рейтинг, звання, ранги, ело в шашках. Така собі лінія прогресії, котра показує рівень твого скілу, починаючи від реального boss of this gym до fucking slaves. Так ось, що буде, якщо гравець, котрого більший ранг, зайде на більш низький? Ну звісно, він дасть усім пізди. Це як поставити боксувати Майка Тайсона проти школьника. Ефективно, але не цікаво. Таке явище почали називати смурфінг.
Чому саме смурфінг? Я шукав відповідь в гуглі і так і сяк, і не знайшов нічого, тільки якусь інформацію, що смурфіки – це не бустери, і що вони в реальному житті не сині? Блять, ще один міф зруйновано. І що тепер скажете? Що зубної феї нема? І Діда Мороза і Ісуса не існує? Тип четвертий. Підпивас. Уяви собі звичайного Володю років 30-35, котрий повертається з 12-годинної зміни на заводі і просто заходить в свою улюблену гру, в яку він грав ще за часів першого Варкрафту. Що ти, дід, ще не познав, що таке справжній геймінг? А через те, що він в своєму житті знається лише на двох речах, а саме, в чому різниця токарського станку моделі DMTG CDS 6250B і VBL 180, а також на сортах пінного, то ви повинні зрозуміти, що ця людина познала життя. Вона заходить і їй в кайф. Вона обрала бути щасливою. Вона пересіла з механіки і пота за циферки в доті на автомат, як машина заправляється світлом нефільтрованим перед та під час каточки і просто кайфує на своєму улюбленому герої. І не дай Боже, цей самий герой буде забанений. Мейнери.
Мене звати Богдан. Мені 24 роки, і я живу з мамою. Мама, іди в пизду! Єдине, як я вмію заробляти, це гріндити циферки у віртуальній грі. Мене цькували в дитячому садку, цькували в школі і в універі. Називали Бодя Павучок, наярював свій стручок. Сука, какой же я дотер крутой. Я так в доту играю, ебашу на бруді. А я сам став павуком, навчився грати на бруді, апнув 30-й тір і тепер розношу пабліки в соло. І хто сміється тепер?
В Доті не так давно додали рівень персонажів, а саме в 2018 році. Капець, я себе тепер відчуваю старим. Чим більше ви граєте на якомусь герої, тим більше медалька у вас буде. І зрозуміло, що людина, яка провела 500 матчів на якомусь персі, буде краще грати, ніж людина, котра грала на ньому лише 10 разів. Але в мене є питання до рівня адекватності цих людей. Чи справді в грі, де таке різноманіття героїв, ти хочеш грати лише за гномика з рушницею? Ти що, хворий чи що? Жінки? Їх не існує. І сьомий тип. Ладно, ладно. В нашій грі, звісно, є дівчата. Це може бути як няшечка-мілашечка, це емочка на пост 5, так і стремний вурдалак 5К монстр, котрий не тільки твого батька в кіно скоріше зводить, так вона ще й по грі тобі серйозно пояснить, де ти, хто ти і що ти, і як вона тебе.
Несут после этой ебаной игры за твой ебаный кривой пиздёж.
Про дівчат багато казати не хочу. Може, наступним разом. Насправді мені просто моя жінка забороняє. Будь ласка, врятуйте мене. Сьомий тип. Андрій Імершин. Ну це легенда. Існує окремий підвид гравців, які настільки наповнились в доті, що провели там більше 30 тисяч матчів. А це, на секундочку, рекорди. Але найцікавіше у цьому всьому, що ці генії сидять усі ці ігри на якомусь одному рангу і зовсім не прогресують. І навіть коли поміняли систему рангів, і навіть заядлих якорів закинули на вищий рейтинг, такі люди, як Андрій Імершин, просто крутили цю систему на своєму болті. Що, Айсфрог, думаєш, мене переграєш? Думаєш вести систему Гліка і покращити рейтинг? Мене є що тобі сказати.
Смоктав. Руїнери. Руїнер – це не тип, це призвання. Кожен з вище перерахованих типів гравців в один момент може просто на щось образитись і почати спеціально зливати тобі каточку. І причиною може бути будь-що. Неправильна шмотка, вибір поганого, на їх думку, героя, та навіть просто через те, що вони вмерли. То вони вважають, що це провина його teammate, і тому спеціально йому будуть програвати. Такі люди часто ламають шмотки і роблять якісь неправильні млини з вардів. Що це за хуйня? Але в мене до таких людей одна порада. Хочеш зламати шмотки, так зламай їх у реальному житті. Взяв стол, на! Напополам. Получай, шкаф йобаний. Це через тебе, клята вішалка, я програв гру. Взагалі, раджу усім нормальним людям просто видалити доту і піти, не знаю, траву помацати. А якщо все ж таки хочете залишити в цій помоєчці, просто клацніть ось сюди і усіх в мут, і чилте собі, отримуйте задоволення. Хоча я знаю, що вам це складно, бо дота це як гемблінг, вона ламає кожного. Радість від 6 перемог підряд зникне одразу після першої програної гри, і ви будете знову і знову клікати на цю кнопку пошуку, просто щоб відігратися. Але в казино перемагає лише казино. Ось ми і вичислили, які люди проживають на дні. Познайомилися з найбільшою кастою. Ви мене запитаєте, а як же я? Я ж нормальний. Але ми то знаємо, що нормальні люди в доту не грають. Навіть я настільки преісповнився, що я тепер і є дота. Я оволодів скілами персонажів, я тепер тупо інвокер. Ось мені не подобається якась бабка, чисто взяв, вальнув Sunstrike і все. Немає тепер тебе, стара пенсія. <laughs> Хочу піти посрати, але мені в лон проходити 10 метрів. Роблю blink антимага прямо з одного трону на інший. Блять, знову програв! Сенсу для існування не бачу. Опа, каточка. А на сам кінець я ще раз хочу подякувати, що ви подивилися цей відос. Сказати вам, що я зробив свою страничку на Donatello, де ви можете підтримати мене як автора, проголосувати, так би мовити, своєю монеткою. Зараз я хочу назбирати гроші на Kingdom Come 2, щоб робити для вас стріми і ще зробити відео проходження на 3 частини по цій грі, бо я її дуже чекав, але, на жаль, зараз не можу сам собі її дозволити купити. А все, що зароблю в праці, зараз йде на поліпшення апаратури для контенту і, в принципі, <laughs> на такі речі. Тому, якщо хочете мене підтримати своїми 2 гривнями, то переходьте, будь ласка, за описом, ваш улюблений відеоблогер український, син Слідана. Прошу мене так більше не називати, я Спермоспрей. Дякую.
Я піду куди не знаю, не знайду, чого не бачив, не почую. Хто тут скаче, ніби трохи відчуваю, наче щось тут зеленчить. Може, трохи так нервує, може, тут записимкують, може, наче, може, наче.